Це вже місяць жаху. Гей!
Гей, я тобі дещо надіслав.
Уга-буга.
Сину, дзвони дев'ять один один, дев'ять один один.
Але, мамо, вже місяць жаху.
А й справді, ось, візьміть.
Ей, хе-хе.
Бабусю, вже місяць жаху.
Вже місяць жаху.
Агоу!
Ей, дітки, ви хочете цукерку?
Звісно.
Це ж місяць жаху.
О, точно.
Давай подивимося жахастик.
Буга.
А.
Буга.
Пішли на кладовище. Це ж місяць жахів.
Вже місяць жахів. Зробимо пранк-дзвінок. Це ж місяць жахів.
Давай пограємо в хорор-гру.
Уга-буга.
Ходімо вниз.
Діти, вже листопад.
Це жахливий місяць перед Різдвом.
Це жахливий місяць перед Різдвом.